І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. І додивіться це відео до кінця, бо там буде відповідь на всі питання. Але спочатку треба послухати усі попередні пункти, щоб все дійсно зрозуміти. Ну і що, сьогоднішня тема, чого не треба чекати в стосунках, от взагалі не треба чекати. І це повної сумісності. І що це означає? Ну і давайте по порядку. Ну, в чому хотілося б мати сумісність взагалі? Ну, банально в сексі, ну, припустимо, от, хотілося б, щоб це було зранку, щоб там було куди пристроїти цей ранковий стоячок, щоб там були певні види сексу, щоб з оральних ласок все не починалося б, чому б ні, щоб тривало 23 хвилини, рівно це от оптимально. Ну і також, ну і що ще? Ну і щоб в цей момент використовувати там освіжувач повітря в цей момент. Ну, мені подобається це, знаєте, з таким з ароматом щось там альпійських гір, щось таке. Там не нашою мовою написано, ну, щось таке, то було б непогано. А також хотілося б мати сумісність в цілях, в мріях, в амбіціях. Ну, та, ну, хотілося б, ну, мати, ну, двоповерховий дерев'яний будинок в Карпатах. Там гарно, ну і бажано в стилі саме шале. Це от, ну, оптимально, ну, хотілося б мати саме таке. Також сумісність у розпорядку дня, ну, щоб там разом в 6 ранку встали, в 10 вечора разом лягли, в 7 у нас разом сніданок і так далі. Ну, то зручно насправді. Дуже зручно. Ну і також в харчуванні, щоб ну, готувати одні й ті самі страви, ну і підсолювати правильним чином, тому що, ну, є ж там правильна кількість солі на певні страви. Як подобається, і, ну, нехай буде. І якось занадто багато і індивідуальних речей. Чи вам так не здається? Ну і цікавий момент у цьому всьому, що усі ці пункти хотілося б сумістити із партнером саме на свій лад. Щоб секс був так, як і мені хочеться, щоб мрії у партнера були такі, як в мене, а не в мене такі, як у партнера. Щоб розпорядок дня, щоб спали, там, лягали і прокидалися так, як мені це зручно, щоб їли так, як мені зручно, щоб солили їжу на всіх так, як мені подобається і так далі. І ми рідко припускаємо, що у партнера теж може бути ціла купа таких побажань, щоб радикально нас змінити. Але є в цьому світі такі, знаєте, розумники, які розуміють, що не можна міняти партнера, бо ми, ну, от якби прийшли будувати це от, все, ну, щоб поділитись один з одним щастям. А от, ну, ми, ну, міняти це взагалі якось нечемно людину. Тому от, ну, не треба так робити. І ба більше, вони припускають, що самі не хотіли б такого відношення до себе, щоб їх міняли. І тому самі партнера не міняють. І тому приходять до геніального рішення знайти максимально сумісну для себе людину. І до нескінченності шукають, бо не можуть знайти ніякої сумісності. І от чому. Тут є декілька пунктів. Перше, ми унікальні банально на рівні нервової системи. Навіть близнюки між собою, вони різні. Так, на перший погляд, схожі, але всі люди, от, які мають справу з близнюками, то завжди питаєш, от як ти їх розрізняєш? Ну і відповідь завжди одна й та сама. Трохи часу і просто бачиш між ними певну різницю, як зовні, так і в поведінці. І це все за рахунок нервової системи. От начебто дві схожі людини, але в них може бути на міліметр товша або тонша шкіра, на міліметр довші або коротші нервові закінчення, товщі або вужчі закінчення, більш чи менш чутливі. І от тобі унікальність. І це все провокує другий пункт. Через нервову систему ми по-різному сприймаємо один і той самий досвід. Це, ну, формує наш індивідуальний погляд на одні й ті самі речі. Да і банально, ми навіть якщо говоримо про двох людей, ну, там, чоловіка і жінку, та й неважливо, там різностатеві, одностатеві стосунки, то от, навіть якщо ми жили там в одному під'їзді, на одному поверсі, то, скоріш за все, ми зростали в двох різних сім'ях. Ну, <laughs> так і має бути. І це насправді мікрокультура, і це третій пункт мікрокультури. Вони теж на нас впливають і формують нам різний досвід. І отже, нервова система, індивідуальне сприйняття досвіду, мікрокультури – це все, ну, провокує наше індивідуальне ставлення до одних і тих самих речей.
І це, ну, це причини, чому ми не зможемо знайти сумісності. І також четвертий пункт, ми маємо свої статеві та от прямо індивідуальні особливості у вигляді, наприклад, схильностей в хорошому сенсі. Ну, там, схильність швидко бігати, схильність, там, не знаю, бути більш усидчивим, хоча це також нервова система дещо вирішує. Ну, все-таки говоримо про індивідуальність. А також схильності можуть бути негативні, індивідуальні схильності, наприклад, схильність до хвороб. І от у людини була схильність, щоб отримати діабет, вона його отримала, і вона, очевидно, живе тепер не так, як ти. Вона дуже любить солодке, але не може його їсти. І це формує її індивідуальне ставлення до життя і її індивідуальний досвід. І тому, ну, не можна знайти повної сумісності у стосунках. Саме тому сумісності бути і не може. І от та сама відповідь, про яку я говорив на початку, що ну, не треба шукати цієї сумісності. І треба зрозуміти наступні речі і тут декілька також пунктів, три пункти в мене. І перше, це те, що сумісність, ключове слово, по певним пунктам всього-навсього спрощує виконання певних дій у побудові стосунків. Це не означає, що цих дій не треба робити взагалі. Це означає, що їх буде робити простіше. А тому сама по собі сумісність в сексі, в темпераменті, в харчуванні, в вподобаннях, в мріях, в амбіціях нічого не вирішує. Сумісність, вона просто дає ліпше зрозуміти партнера, але все одно так само треба словами от відкривати рота, рухати язиком, дихальні органи застосовувати, щоб вимовляти слова, ставити людині питання і її дізнаватися. І отак, в мене так, в тебе так, і отак от один про одного дізнаємося. І також може бути психологічна сумісність, яка банально допомагає ліпше говорити один з одним. Просто от можна, от, ти з однією людиною говориш одні слова, і з іншою людиною говориш ті самі слова, і ці дві людини розуміють тебе по-різному, тому що там може бути різна біоритмічна сумісність, активність мисленнєвої активності мозку і так далі. Але Це не означає, що ця сумісність щось там вирішує. Ні. І другий пункт. Замість сумісності треба прагнути гармонії. Гармонія означає узгодженість, тобто активно треба доходити згоди по різним конкретним питанням. Тобто, наприклад, тобі треба спати на годину менше, ніж мені. Тому давай ти просто будеш тихенько вставати, цілувати мене і займатися там протягом цієї години своїми справами, а тоді вже прокинусь я. І все. Але це не означає, що людині потім треба буде якось пізніше лягти. Може і треба, але це не є проблемою. І без оцих от разом лягли, разом встали, ну, у людей є свої певні такі потреби щодо цього питання. І також можлива ця річ, гармонія і узгодженість через наступний пункт. Третій пункт – це прийняття. Заманали зі своїм прийняттям, усюди зараз це прийняття, скільки вже можна. Слухай уважно. Прийняття не значить, що я люблю своє 300-кілограмове тіло, ой, зараз в мене проявиться аутоеротизм. Ні, прийняття значить прийняти ситуацію такою, яка вона є, і тоді застосовувати відповідні правильні засоби для зміни ситуації на таку, яку ми хочемо. І ми хочемо мати здорове і гарне тіло. Прийняття не означає, що назвати своє 300-кілограмове тіло гарним і здоровим. Ні, це означає, що от я хочу бути здоровим і мені в цьому заважає 300-кілограмове тіло. От, умова це в даній ситуації це 300-кілограмове тіло. І за такої умови треба застосовувати конкретні дії. Фізкультура, дієта і так далі. І прийнявши ситуацію такою, яка вона є, що моє тіло не гарне і здорове, а воно спричиняє мені дискомфорт і хвороби. І в цих конкретних умовах треба застосовувати правильні дії, щоб отримати бажаний результат. Тому напишіть, будь ласка, як ви проходили увесь цей шлях, який результат отримували, може якісь були помилки, може отримали результат не такий, який хочете, може отримали який хочете. Мені буде дуже цікаво це все почитати, правда. Ну і також поставте, будь ласка, вподобайки, підписки, щоб зробити мені приємно. Ну і також в описі є усілякі корисні для вас речі. Ми з вами скоро побачимося. До побачення.